З приводу того, що практично відбувалося ще з початку виборчої кампанії. Це буде стосуватися практично всіх фактів, всіх порушень, які ми вважаємо сьогодні відбуваються під час виборчих перегонів, агітаційної роботи різних політичних партій, а також тих порушень, які ми вважаємо, які сталися і на рівні е, окружних виборчих комісій по Житомирській області, і на рівні роботи влади з виборцями, з агітацією, і з тим, що ми вважаємо, що на сьогоднішній день практично нечесно проводиться кампанія з боку влади в Житомирській області. Я би хотів би саме почати з того, що, ви знаєте, ми і знали про те, що влада не збирається чесно вигравати ці вибори, але те, що вже дійдуть до того, що піде фізичне насильство, ми не очікували таке. У нас сьогодні є два випадки, які сталися на минулому тижні з приводу того, що в Любарському районі на керівника місцевого виборчого штабу об'єднаної опозиції Рогальську Людмилу було погрози фізичної розправи, і про це вже ви знаєте, ми повідомляли. Про те, що сьогодні на довірну особу е, кандидата, який підтримується об'єднаною опозицією від «Свободи» Сидіра Кізіна по шістдесят сьомому округу, е, було, так сказати, скоєно підпал його майна. І те, що зараз відбувається, ви знаєте, це є просто е, таким кінцевим моментом в тому, що як веде сьогодні влада виборчі перегони. А починалося все дуже просто. Починалося з того, як було нарізані округа. Практично я можу навести приклад шістдесят другий виборчий округ міста Житомир, де практично були вирізані ті райони, де саме була велика підтримка опозиції в дві тисячі десятому році на, на місцевих виборах. І те, що сьогодні місто порізано і люди не розуміють, живучи в одному місті, в одній громаді, яким чином вони опинилися і, і де вони за, за, за якого кандидата будуть голосувати. І те, що далі продовжилось по е, підготовці Центральної виборчої комісії, коли за п'ять днів до жеребкування ми отримали повідомлення про те, що змінені умови проведення цих жеребкувань, і практично вже не можна було скаржити до суду, тому що не оставалося терміну, і вже ми грали в ті, так сказати, правила, які нам сьогодні поставила влада. І знаєте, от з кожним кроком ми відчуваємо, що сьогодні ми питаємося вести е, практично передвиборчу кампанію, яка є, і ми думали про те, що це буде програма, боротьба програм дій, програм е, опозиції і влади. А сьогодні практично, знаєте, коли ми питаємося грати в шахи, з нами грають сьогодні в Чапаєва. Тому кожен крок ми підтверджуємо фактами, кожен крок ми підтвердимо документами. І ви знаєте, сьогодні саме головне, щоб я хотів би, щоб знали виборці, нічого сьогодні не дасть можливості владі зробити так, щоб ми вплинули на цей виборчий процес. Давайте я піду по крокам і Розкажу, що саме відбувається в Житомирській області. Якщо подивитися про Це Ве Ка, те, що відбулося в Києві, ви знали, да, що за п'ять днів поміняли систему жеребкування і практично одночасно на всіх виборчих комісіях, значить, визначили, які політичні партії можуть приймати участь. Але коли почалось формування на окружних виборчих комісіях, це стало зрозуміло, чому це робиться. Чому? Тому що, дивіться, в шістдесят п'ятому окрузі, так, ми виграли вже суд, наша об'єднана опозиція виграла суд в тому, що одна людина, яка прийшла як довірена особа від практично дев'яти політичних партій, так, подала документи без довіреності, про що окружна виборча комісія зазначила в своїх документах, що були допущені невеликі технічні помилки. А відбувалося так, що людина подала е, документи від дев'яти політичних партій, в яких практично було зазначено одні ж ті, одні ж ті члени, члени е, дільничних комісій. Ми цей суд виграли, і на сьогоднішній день це просто, я вам скажу, знаєте, е, видно з того, що якщо подивитися назви цих партій, Права воля України, Козацька українська партія, Народна екологічна партія, Партія угорців України. Ви знаєте, це не політичні партії, які є відомими, і взагалі я думаю, що це міфічні партії, які з'являються під вибори. А я вам скажу ще більше. Ми далі побачимо, що в цих партіях членів дільничних комісій є представники, які працювали на минулих виборах в партії регіонів. І відбувається, і зрозуміло те, що сьогодні практично заноситься в створені партії під вибори люди, які будуть представляти одну провладну партію, яка є одну назву – партія регіонів. І ви знаєте, те, що нам вдається сьогодні відстоювати саме по виборчим комісіям, воно дає можливість сьогодні нам оцінити взагалі масштаб. Масштаб не тільки Житомирської області, не тільки там шістдесят третього або шістдесят п'ятого округу, а масштаб того, що це відбувається по всій країні. Відбувається масштабний підхід до того, щоб сформувати дільничні виборчі комісії, які будуть сформовані максимально з представників однієї провладної партії, партії регіонів. І саме тому я вам скажу, що ми стараємося про це повідомити пресу, ми стараємося про це повідомити виборців. Чому? Тому що от сьогодні йде суд по шістдесят четвертому округу, Коростенський округ, в якому сьогодні практично подали на один округ, так, на один округ одних і тих же членів дільничних комісій по різним політичним партіям. Але ми цього от, е, до такої нахабності вже дійшли, що практично те, що сьогодні зроблено комп'ютерним шляхом, що сьогодні не допускається на території одного округу подання від різних політичних партій одних і тих же прізвищ, знаєте, до чого доходить? Я вам от даю такі документи, так, в яких чітко видно, що подані від різних політичних сил Одні й ті ж фізичні особи, в них тільки поміняна дата народження, навіть не рік, навіть не місяць, а просто дата народження. І таким чином просто вибивається можливість комп'ютера е, ідентифікувати ту чи іншу особу. Сьогодні саме розглядається цей наш позов, і я думаю, що все-таки ми дійдемо до того, щоб показати, в яких масштабах відбувається це тільки по кожному округу в Житомирській області. А якщо подивитися в масштабах країни, де є двісті двадцять п'ять мажоритарних округів, то ви зрозумієте, що сьогодні йде масштабна підготовка до фальшування можливих волевиявлень виборців. Я вам розкажу, ви знаєте, дуже просту схему, ще трошки можу показати, так? Як це відбувалося спочатку? Спочатку партія регіонів готувала своїх дільничних членів комісії. У нас, наприклад, був шістдесят третій виборчий округ і був шістдесят сьомий. Вони подавали одних і тих же фізичних осіб в різні округа. Практично це виловити неможливо. Чому? Тому що комп'ютер можна ідентифікувати тільки на одному виборчому окрузі. Якщо одні і ті ж люди подаються по різним округам, а це робиться для того, що, ви знаєте, у партії регіонів сьогодні не вистачає людей. Не вистачає людей, щоб подати на кожен округ від дев'яти політичних партій, партії угорців в Україні, українського козацтва партії, так, подати різних людей. Вони подають скрізь одних, а потім міняють їх вже по ходу того, хто попаде в жеребкування. На цьому періоді ми нічого не змогли зробити. Але вже контроль конкретно на шістдесят другому окрузі, так, шістдесят четвертому окрузі, ми практично поставили цей контроль для того, щоб проідентифікувати, щоб в одному окрузі не попали люди з однаковим прізвищем від різних політичних партій. Але і в цьому випадку партія регіонів дійшла до того, що вони умудрилися поміняти у людей в комп'ютері дати, дати народження. І саме таким чином Українська козацька партія, партія Екологічна партія України має одних членів дільничних комісій, тільки чомусь у них відрізняється дата народження. Дата народження навіть не рік і не місяць. І саме таким чином сьогодні готується те, що готується створення більшості, готується е, подача на керівні посади в дільничних виборчих комісій людей, які взагалі не є представниками політичних партій. А це означає, що це не ведеться, не ведеться політичний виборчий процес, не ведеться боротьба програм, не ведеться сьогодні боротьба за те, що як будуть жити наші громадяни України після того, як та чи інша партія прийде до влади. Сьогодні йде просто боротьба за владу, боротьба за корита, боротьба за бюджет, боротьба за те, щоб впливати на е, сьогодні виборців України. І ви знаєте, якщо перейти далі до всіх тих моментів, які стосувалися взагалі виборчих перегонів, то те, що відбувається, ви знаєте, влада сьогодні, вона не цурається нічим. Якщо подивитися, шістдесят другий виборчий округ, конкретно я як кандидат заплатив три тисячі вісімсот вісімдесят шість гривень за двадцять хвилин прямого ефіру на Житомирській хвилі.
За п'ять хвилин до прямого ефіру мені було повідомлено про те, що сьогодні немає технічних можливостей надати мені приймати участь в спілкуванні з громадянами. І в той же час, потім, коли ми почали, так сказати, з'ясовувати цю ситуацію, було повідомлено про те, що приїжджає Віктор Андрійович Ющенко, і цей ефір передбачений для екс-президента України. Питання в тому, що не було в цей час Віктора Андрійовича. В цей час, коли мені повинно було надати ефір, в цей час просто грала музика. Я розумію, що сьогодні краще партії регіонів і владі дати можливість нашим виборцям послухати музику, ніж про те, що буде казати кандидат від опозиції. Але ви знаєте, ми все одно дійдемо до людей, тому що ми сьогодні спілкуємося, проводимо особисті зустрічі. Другий приклад. Приїзд Анатолія Гриценка в область. Овруч, де ви знаєте, які події відбувалися з відрізанням опалення, так, і від того, що влада відгородилася від проблем людей. Було укладений договір на те, щоб зустріч з виборцями була проведена в будинку культури. На що ми отримали офіційну відповідь міського будинку культури про те, що немає можливості надати народному депутату можливості для зустрічі сьогодні з виборцем в приміщенні. Зустріч відбулася, вона відбулася біля цього будинку на вулиці. Але питання в тому, що в цей час в цьому будинку, де було зазначено, що буде проходити репетиція хорового, так сказати, колективу до святкового концерту на честь Дня міста, нічого не було. Він просто був закритий і на замок, і просто виборці зустрічалися на вулиці. Ви знаєте, я вам скажу, використання адмінресурсу сьогодні відчувається на кожному, на кожному, на кожному кроці. Якщо подивитися шістдесят другий округ, я вже не кажу там за те, що в державних комунальних установах розклеюються практично агітаційні листівки. Так, і ми бачимо, можемо побачити і в поліклініках, і в інших державних установах, де розклеюються листівки пана губернатора Рижука, який сьогодні, до речі, не пішов у відпустку, а займається агітаційною кампанією. Ми з цього приводу подавали позов до суду, де чітко вказали, що на перше вересня пан губернатор Рижук роздавав комп'ютери в школу, десять комп'ютерів, в яких він вів як агітацію за себе як кандидата. На що ми подали позов в адміністративний суд, де було чітко зазначено, що саме така агітаційна кампанія при виконанні службових особ, при виконанні службових обов'язків не може вестися. Але нам повідомили про те, що це входило в його службові обов'язки і ніяк з передвиборчої агітації не проводилось. Але питання в тому, що, ви знаєте, ми отримали таку маленьку відповідь від управління освіти Житомирської міської ради, де чітко зазначено, що саме головному бухгалтеру управління освіти надається Така, такий обов'язок про передачу комп'ютерної техніки відповідно до чинного законодавства в школи, в якої є і двадцять третя гімназія, в яку пан Рижук передавав ці комп'ютери. Це означає про те, що сьогодні ті посадові обов'язки, які повинен вести на собі, на собі управління міської освіти, веде пан губернатор. Ну, якщо сьогодні у пана Рижука більше ніяких обов'язків, крім роздачі комп'ютерів, немає, і більше проблем в області немає, і Овруч, де опалення, і всіх інших, інших проблем не виникає, то я думаю, що це конкретна агітаційна робота. І ви знаєте, я можу навести такий же приклад, який відбувся е, в Одеській області, де саме з такого приводу при роздачі агітаційної продукції, роздачі форми в одеській школі було визначено як порушення і винесено попередження кандидату від, я, ну, я не пам'ятаю, там, самовисуванцю, який є по Одеській області. Саме за таке порушення. Це є вибірковість при винесенні рішень адміністративних судів. Далі, якщо подивитися інші моменти, які ведуться сьогодні по е, е, Житомиру, конкретно Житомирській області, я можу зазначити про те, що сьогодні я вже казав про тиск, який ведеться на, на державну телерадіокомпанію, тому що сьогодні саме ефір не надається з цього приводу, а не з приводу того, що немає технічних можливостей або немає сьогодні там, так сказати, можливості дати проплачений ефір за рахунок іншого кандидата. Я вам розкажу про такий момент, коли, який відбувся двадцятого вересня в двадцять третій школі, коли була зібрана педагогічна рада директорів шкіл, на яких е, виступив відповідальний представник управління освіти Олег Лобунець, який повідомив всім директорам шкіл, щоб вони не забували, що передвиборча агітація може вестися на території шкіл за рахунок тільки укладання оренди майна з агенції майна. На, про що, до речі, нам повідомили про те, що сьогодні не потрібно такі договори укладати, але ми втратили практично десять днів виборчої кампанії для того, щоб дійти до школи. Саме в той час, саме в той час пан Рижук проходив скрізь всі школи і зустрічався з колективами і вів агітаційну кампанію як кандидат в народні депутати. Але я б скажу, ви знаєте, це не сама велика проблема, те, що нас не пустили в школу. Проблема в другому, що на, ца-, на цієї ж педагогічній нараді, яка була двадцятого вересня в двадцять третій гімназії, саме представники, представником управління освіти Олегом Лобунцом було повідомлено всім директорам шкіл про те, що готується реформа в освіті і те, що з директорами шкіл будуть укладатися в майбутньому контракти. Ну, з ким на рік, з ким на три, з ким на п'ять. І було повідомлено, що директора шкіл при наданні можливості сьогодні виступати і зустрічатися з колективами і з батьками кандидатам від політичних партій, які представляють опозицію, Про це пам'ятали і розуміли, що з ними будуть також саме укладатися контракти. Я вам скажу, ми отримаємо більшість в парламенті. І сьогодні директори шкіл не повинні думати про те, щоб укладуть з ними контракти або не укладуть. Вони повинні думати сьогодні про виховання наших дітей, а не про те, що вони ще й думають, де знайти гроші сьогодні на ремонт класів. А те, що сьогодні відбувається, ви знаєте, що практично все, що відбувається в школах, відбувається за рахунок батьків, починаючи з заміни вікон і закінчуючи ремонтом в класах і придбанням навчальної бази. Тому, якщо перейти до всіх цих моментів, то я вам скажу, ви знаєте, практично сьогодні йде агітація не за програму дій, яка буде в наступні п'ять років. Сьогодні не йде боротьба за те, щоб покращити, як каже наша провладна партія, життя простих українців. Сьогодні просто йде боротьба за утримання влади. Я вам наведу маленький простий приклад. перше жовтня, Грузія, де відбулися вибори, де виграла опозиція. Це сталося тільки за рахунок того, що в країні є демократія. Тому що того ж опозиціонера Іванішвілі, можливо, можна було б йому згадати, що він повинен виїхати з Грузії. Можливо, можна було б згадати, що в нього щось там не вистачає по податкам, або, так сказати, згадати після нього, після виборчого процесу. Але сьогодні Грузія нам в другий раз дає приклад, як сьогодні працює демократія в країні. І саме от таким чином ми повинні, як виборці, розуміти про те, що хто хоче зробити для своїх громадян іншу ситуацію в країні, провести реформи, провести реформи, які будуть впливати на кожного українця, а не просто втриматися при владі любою ціною і зачепитися так, щоб сьогодні просто не дати можливості людям навіть зробити своє вільне волевиявлення. Тому, е, якщо подивитися на ці всі моменти і на те, що я вже повідомив про те, що ведеться і тиск, ведеться сьогодні і фальшування при створенні дільничних виборчих комісій, і про те, що ведеться сьогодні фізичний тиск практично на наших керівників місцевих штабів і довірних осіб. І ви знаєте, я от буквально вчора отримав повідомлення з Ружинського району, де на нашого члена дільничної комісії, яка була на місцевих виборах головою дільничної комісії, от представте, де Ружин, де Житомир. Та? Приїхали представники обласного, обласного управління по боротьбі з економічною злочинністю розібратися з питанням, яким чином вона, як голова комісії, виплачувала премію трьом членам Д В К на місцевих виборах у дві тисячі десятому році, яка складала в розмірі дев'ятсот гривень. Завтра цю жіночку з Ружина викликає, викликають на допит в обласне управління по боротьбі з організованою злочинністю.
І от, а? Економічної злочинності. Так от, питання я вам скажу, якщо в нас сьогодні в країні вже немає іншої організованої економічної злочинності, крім привести жінку з Ружина для того, щоб з'ясувати, що там відбувалося в дві тисячі десятому році, то ніяк іншим чином, як тиск сьогодні на, на наших членів комісії, я це не вважаю. Я це не вважаю. І тому я сьогодні хочу, щоб сьогодні всі виборці, всі громадяни України знали про те, що сьогодні ведеться боротьба, але боротьба не програма. Боротьба сьогодні ведеться просто за бюджет, за, пробачте, корито, яке сьогодні є в Україні. Але я не вважаю, що сьогодні ми, як платники податків, сплачуючи кожного місяця податки, не повинні отримувати ті соціальні зобов'язання влади, яка, яка, які, яка, які вона повинна вести. І якщо сьогодні саме відповідальність за проведення чесних демократичних виборів лежить на владі, то вона повинна схаменутися і провести ці вибори в відповідності до чинного законодавства.